Вітаю, дорогі водолії! Знову ми з вами зустрічаємось в черговій викладці, і на цей раз поради Таро для вас на вересень. З чим ви заходите у вересень? Це можуть бути ваші мрії, ваші настрої, це можуть бути якісь події, які відбуваються в кінці серпня чи на початку вересня. І трійка чаш – це про радісні події, причому такі, в які включена не одна людина, не дві, а якийсь колектив, близькі для вас люди. Це можуть бути свята, зустрічі з друзями, якісь прекрасні новини. Для когось карта може програтися очікуванням, наприклад, народження дитини. Звичайно, не обов'язково у вас, можливо, у вашому оточенні. Давайте побачимо ще трошки детальніше. Атмосферу місяця показує король Пентаклів. Насамперед мова може йти про чоловіка, який зіграє суттєву роль в тих чи інших подіях цього місяця. Це може бути ваш керівник, це може бути благодійник, який допоможе матеріально. Це може бути, наприклад, якась установа, така як банк, з якою потрібно буде мати справу. Ну, загальні енергії – це про стабільність, про почуття безпеки, про важливі фінансові угоди. Для когось на перший план вийдуть питання взагалі матеріального забезпечення. Давайте відкриємо, що на роботі, в кар'єрі і в бізнесі. Для тих, хто знаходиться в пошуку роботи, старший аркан диявол. І з королем Пентаклів це може вказувати на те, що ви можете отримати таку досить спірну пропозицію. І мова може йти навіть про гарну заробітну плату, але ви самі розумієте, що навіть назва цієї карти вказує на те, що не все так просто. Можуть бути якісь приховані мотиви, обман, коли ви потрапляєте в якусь ситуацію, з якої потім не будете знати, як вибратись. Також ця карта може показувати різного роду незаконний бізнес або неофіційні виплати. І якщо ви на початку можете бути просто, знаєте, в захваті від цієї пропозиції чи від тих новин, то варто все-таки сім разів подумати і один відрізати. Ну, а для тих, хто наразі працює, тут все спокійно, стабільно, ви чітко по графіку отримуєте заробітну плату. Може, доведеться зайнятися якимись питаннями обліку, бухгалтерії чи, наприклад, інвентаризаціями. Для когось, наприклад, у бізнесі ці карти можуть показувати вже початок бюджетного процесу, коли починають формуватися плани на наступний рік. І не втомлюсь, друзі, нагадувати, що в нас загальний розклад. Я максимально даю інформацію по кожній карті, але, звичайно, не можу розкрити кожну конкретну ситуацію. Якщо вам потрібно розібратися детальніше в особистих справах, якщо вам відгукується зараз саме щось в цьому розкладі, звертайтесь, ми подивимося глибше. Рухаємося далі.
Ще один старший аркан, на цей раз башта, показує питання фінансові і загалом матеріальний стан. Як відомо, ця карта частенько сприймається як негативна, тому що вона є вказівкою на руйнування. Що саме буде зруйновано? Можливо, якісь плани, в яких було щось не враховано, або щось назрівало весь час. Ви бачили, що до цього йде, але не хотіли це приймати, не погоджувались, весь час відкладали рішення. І в вересні, скоріше за все, ця ситуація розв'яжеться сама собою. Як кажуть, все стане на свої місця, проясняється ситуація, з'являється розуміння, що все, треба вже щось із цим робити. І ще хочу звернути вашу увагу на те, що ця карта частенько вказує на стресові ситуації. Коли, знаєте, буває таке відчуття, що вибивається земля з-під ніг. Так ось зверніть увагу на карту місяця, король Пентаклів. Це просто символ стабільності, впевненості в собі, питань безпеки, в тому числі матеріальної. Звичайно, тут може бути безліч варіацій, наприклад, про ситуації, коли у вас є якісь борги, які ви весь час відкладали, не платили. Може виникнути запит з боку банківської установи чи людини, яка вам надавала кошти, про повернення. Думаю, що в цілому я описала основні ключі по цій карті. Додам тільки, що це старший аркан. Отже, питання фінансів і інші питання матеріальної сфери будуть для вас зараз важливими. У вас просто навіть може не бути варіантів, доведеться їх, ними займатися і їх вирішувати. Ще один старший аркан, на цей раз у стосунках. Так що місяць буде для вас таким віховим, значимим, потрібно буде вирішувати важливі питання. Якщо говорити про відносини між людьми, то підвішений – це про холод. Тут дуже чітко промальовано на цій карті. Це така зима. Люди можуть відсторонюватись по тим чи іншим причинам. Це може бути і емоційне відсторонення, це може бути ситуація, коли одна людина десь знаходиться далеко і не має можливості спілкуватись так, як хотілося би. Можливо, якісь інші питання, такі як робота чи гроші, які теж будуть зараз важливими, будуть забирати ваш ресурс і ваш час. І тут уже в стосунках може бути така пауза, трошки охолодження. І на це, власне, вказує і король Пентаклів, як карта місяця. Це взагалі не про почуття, це скоріше про питання, справді, такі більш матеріальні, приземлені. Часом ця карта ще програється, знаєте, таке відчуття жертви, коли людина мусить знаходитись у якихось відносинах, підтримувати їх, можливо, тоді, коли до цього не лежить душа і взагалі вже все набридло. І так, знаєте, все одно немає розвитку, немає надії часто по цій карті. І в таких ситуаціях карта вказує на те, що зараз час ще раз все обдумати, переосмислити, спробувати подивитися на відносини під іншим кутом зору і прийняти тоді важливе рішення. Зараз, до речі, не варто різко діяти у питаннях, які стосуються взаємовідносин. Чи зближатись з кимось, чи віддалятись, скажімо так, чи розривати стосунки. Ще раз нагадаю, найкращий варіант зараз трошки зачекати і все ще раз обдумати.
Порада місяця — королева чаш. Така приємна дама, наповнена любов'ю, співчуттям, розумінням. Можливо, це для вас особисто порада, що саме такий підхід буде вигідним для вас зараз у цьому місяці. І трошки менше прагматизму і трошки більше чуттєвості, я би так сказала. А для когось королева чаш може вказувати на те, що поруч з вами є жінка, подруга, ваша мама, чи просто людина, яка вас може підтримати, надихнути. Можливо, творча реалізація, якесь хобі допоможе вам вирівняти емоційний стан. В будь-якому випадку королева чаш – це про вміння прислухатись до себе, до свого серця і до своєї інтуїції. Вона зараз може вам підказати правильні варіанти рішення. Бажаю вам всього найкращого, дорогі мої, і прощаюся до наступної зустрічі на каналі.